Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо, як додати бота в програмі Scratch. Для початку перейдемо у бібліотеку із об'єктами тварини та виберемо білого зайця. Тепер його потрібно підлаштувати під розміри нашої гри. Далі перейдемо в образи і подивимося, чи всі вони нам підходять. У двох останніх образах заєць біжить, а в першому сидить. Тому перший образ ми видаляємо. Також ми підпишемо цей об'єкт Заєць один. І тепер можна переходити на його програмування. Події. На початку гри зайця видно не буде, тому ми переходимо у вигляд, Сховати. Потім у випадковий момент заєць з'явиться. Для цього переходимо в керування, Чекати, Оператори і виберемо випадкове число. Ми будемо чекати від двох секунд до п'яти. Після цього заєць буде з'являтися на місці куща. Ми побачили, що це кущ номер п'ять. Тому переходимо в рух, перейти до кущ номер п'ять. І потім нам потрібно його показати. Вигляд. Показати. Тепер нам потрібно зробити, щоб заєць у нас постійно біг. Для цього ми вибираємо події, коли натиснуто старт, керування, завжди, вигляд, наступний образ. Така зміна костюмів досить швидка, а нам потрібно повільніше. Для цього ми переходимо в керування, чекати. Далі потрібно зробити, щоб заєць постійно рухався по карті. Для цього ми вибираємо завжди, рух, ковзти певну кількість секунд у випадкову позицію. Ми зробимо, щоб він рухався п'ять секунд. п'ять секунд то багато, зробимо дві. Також потрібно зробити так, щоб заєць у нас пробігав під кущем. Для цього ми переходимо у вигляд, помістити на задній план.
Також потрібно зробити так, щоб заєць розвертався в ліву сторону, коли він біжить наліво. Для цього ми створимо змінну. Створити змінну. Нам потрібне буде значення ікса нашого зайця. У цю змінну ми будемо постійно передавати його позицію по іксу. Для цього вибираємо події. Коли натиснуто старт, завжди, змінні, надати ікс заєць. І в русі є скрипт значення ікса. Також зробимо невелику затримку у передаванні даних. Керування, чекати, нуль один. А тепер зробимо перевірку, якщо інакше. Оператори, більше, змінні, ікс заєць, більше, рух, значення ікса. Якщо наша змінна більша за нове значення ікса зайця, то значить він біжить вліво. Для цього ми його розвернемо в ліву сторону. Рух, повернути в напрямку. Ліва сторона – це мінус дев'яносто. В інакшому випадку ми його повернемо в напрямку дев'яносто. Але тепер ми бачимо, що заєць у нас перевернутий. Йому потрібно вибрати стиль обертання. Переходимо у напрям, натискаємо і посередині обираємо поворот тільки ліворуч та праворуч. Змінну зайця можна вже заховати. Для цього переходимо у змінні та прибираємо галочку біля змінної ікс заєць. Тепер потрібно подумати, яку роль він буде виконувати у нашій грі. Він буде їсти яблука. Для цього я залишу тільки одне яблуко. Переходжу на програмування цього яблука і дублюю скрипт доторкання до головного героя. Але прибираю скрипти для змінної та звуку. Також вибираю не головний герой, а заєць один. Таким чином він нам буде заважати збирати яблука. Щоб ігра була більш живою, ми додамо ще одного зайця. Але він буде з'являтися під іншим кущем.
Також, якщо ми додали ще одного зайця, то потрібно додати ще одну змінну для ікса. І виставляємо її у скриптах. Тепер потрібно зробити, щоб яблуко реагувало на кожного зайця одинаково. Для цього я переходжу на яблуко і дублюю скрипт доторкання, але вибираю заєць два. Коли зайці готові і взаємодія з яблуками налаштована, ми тепер можемо дублювати яблука. А змінну другого зайця ховаємо. А тепер ми налаштуємо комах, які будуть літати над нижнім кущем. Для цього ми намалюємо комаху. Далі створимо анімацію для комахи. Ми дублюємо образ і змінимо розташування крил. Тепер перейдемо у код і запрограмуємо її. Для початку створимо анімацію крил. Події. Коли натиснуто старт, керування, завжди, вигляд, наступний образ. Також додамо певну затримку у зміні образів. Керування, чекати. Далі комаху потрібно налаштувати на розміри нашої гри. Вона у нас буде літати не по всій карті, а тільки над одним кущем. Для кращого розуміння я на карті зображу цю територію. Комаха літатиме тільки там, де ми бачимо синій прямокутник. Для цього ми її зараз запрограмуємо.
Коли натиснуто старт, керування, завжди, рух, ковзти в ікс ігрек. Значення X та Y будуть випадковими числами. Я переходжу в оператори і вибираю випадкове число для X і для Y. Тепер нам потрібно знати ці числа. Я перетягую комаху лівіше від прямокутника і бачу число вісімдесят три. Тепер перетягую комаху правіше. І тут у нас сто сімдесят два. Це ми знайшли найменше та найбільше числа по ширині, тобто по іксам. Тепер налаштуємо висоту, тобто y. Я опускаю комаху максимально вниз. По y це число мінус сто. Тепер піднімаю максимально вгору. Це у нас число мінус п'ятдесят дев'ять. Тепер дивимося, що у нас вийшло. Також ми зробимо, щоб комаха розверталася у різні сторони. Вибираємо старт, завжди, рух, повернутися у напрямку. Напрямок у нас буде випадковий. Оператори, випадкове число. У нас воно буде від одного до трьохсот шістдесяти. Тепер додамо випадковий час очікування для повороту. Керування, чекати, оператори, випадкове число від одного до двох. Якщо я порухаю кущ, то комаха заховається. А нам потрібно зробити так, щоб вона завжди була на передньому плані. Для цього ми переходимо у вигляд, помістити на передній план. Коли комаха готова, ми можемо зробити її копії.
Синій прямокутник я видалю, бо він був потрібен тільки для демонстрації розташування. У грі комахи не гратимуть ніякої ролі, а існуватимуть тільки, щоб прикрасити фон. А сьогодні я вам дякую за увагу. Якщо вам сподобалося дане відео, то ставте лайк, залишайте коментар та діліться ним із друзями.